Добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Завтра передають на ніч заморозки до 5-6 градусів. І тому ми ще раз обробляємо мідьвмісним препаратом гідроксид міді. Там просто що відбувається, там працюють іони міді. І є така інформація, що трошки вони притримують оцей заморозок. Тобто, якщо там може притримають 1-2 градуси, то вони будуть мінус, то вони будуть рішати все. Тому це коротке відео я вам роблю. Ми сьогодні, 17 березня, оприскуємо ще раз мідь вмісним препаратом. Норму не завищуємо, даємо нормальну норму, тому що вже брунячки ось в такому стані. І думаємо, що будемо ще чимось нагрівати вночі сад, якщо у нас вийде, якщо у нас буде достатньо цих матеріалів, які будуть горіти, для того, щоб не померзло. Так що бережіть свій сад. Сьогодні передають мінус 6 на ніч. Все буде Україна. До побачення, до наступних зустрічей.